Доброго дня, друзі! Знаходжусь я на своєму городі на кукурузному полі. Значить, садили ми її 16 квітня. Зараз у нас 1 травня. У нас був крапельний полив і викинула вона, так сказати, перві свої листочки. Ось почала вилазить у нас кукурузка. Де два листочка вже. Тут дві насінинки зійшло. Там далі одна насінинка зійшла. Ну отак от кидав по дві. І отак вона проключується. Тут дві сходи насінинки. Ну от так от. Завтра обіцяють вечором 2-3 мая заморозки. Чи витримає вона у нас ці заморозки, чи ні. Начала проростати і почав бур'ян заростати. Ну, будемо очікувати, поки вона дужче вилізе, і будемо тоді полоть її, сапувати. Отак вона у нас тут вилізла. Тут у мене 13 рядків садив я 16 квітня. І далі рядки у мене 13 рядків 23 квітня, ну там ще не зійшло. Ще нема сходів. Я саджав так з таким періодом, щоб не було масового поспівання. Отак включав я крапельний полив. У нас тут влага є уся. Трошки проколупав. Ось ліпиться, коники ліплються. Влага є. Зверху корочка підсохла, но там достатньо її влаги. Так що вона починає у нас вилазити, прокльовується. Будемо очікувати морозів, видерже чи не видерже. У нас вже були морози, трошки прихватило, і смородинку прихватило. Там смородинка. Ну отак будемо наблюдати за цим процесом, що далі буде.
Хочу вам показати ще одну напасть. Ми капустянку травили, хто бачив мої відео. Я тут рив канавку, тут канавка зарита і туди закопана каша. Ну, ось появляється у нас комарі, мурав'ї. Ось вони біля кукурузки роблять собі гніздо. В тому году дуже багато було тлі на кукурузі, вони розносять її. Будемо ще боротися ми з мурахами, щоб тлю не розносили по кукурузі. Отака ще не було, а це ось потеплішало, земля прогрілась і вони вже починають рити собі ходи. І не бояться, що тут водичка капає, нічого не бояться. Риють собі і далі ось риють. Тут не видно. Тут одне зернятко проклюнулось, тут два зернятко проклюнулись, і там два. На цій стороні ще нема. Це ми з 23-го ми садили, ще нема. Ще не проклюнулось, ще немає. Ну, будемо чекати. Далі туди поле, те посаджене. Я садив, у мене було дві пачки, садив разна фірма. Це одну пачку я висадив, а та буде 23-го з другої фірми пачка. Узнаємо, що нам фірма що предлагає. Ну, тут вроде ловко сходить, одна за одною, хоч по одній, но есть. Ось, будь ласка, вам приклад. Вон кицька ходить, рачків їсть. Знайшла вон щось. Ось так вони під'їдають рачків. Нічого. Живий котяра сусідський. Щось знайшов, буде зараз грить. Отак вони рачків під'їдають. Ну нічого, воно не смертельно для тварин. Хай їдять. Птички їдять, рачки вилавлюють і кицьки їдять.
Пішов. Город топче. Ах ти такий. Затоптав город. Ну, в общем, дякую, що були зі мною. Наблюдаємо далі. Ще зніму відео після морозу. Завтрашнього, післязавтрашнього, що буде, воно покаже. Все, будьте зі мною, підписуйтесь, не минайте мої відео. Буде далі, буде цікаво.